Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife, і у нас така дуже сьогодні гарна новина, гарний день. Друзі, ви неймовірні. Як ви бачите, ми зробили, ми з вами насобирали кошти на трал та автівку для нашого Санька. Ось те, що ми хотіли, те ми і зробили. Пройшло кілька неділь, і як ви бачите, усе, усе є. Хочу вас познайомити е, з Олександром. Привіт.
Доброго дня, вітаю вас.
Це Олександр, він е, мій давніший друг, можна сказати, це мій родич, який займається постійно, у них бізнес по перевезенню е, вантажівками, що ще ви там робите, ну то, то таке. І я знав, що тільки він може виконати оцей здоровий проєкт, бо трал і, і ці вантажівки, я не знаю, як їх з якого боку підходити. І я зразу звернувся до Санька і запитав, зможеш зробити? Він каже,
Все зможемо. Для З С У все зможемо. І все зробимо. А, дуже багато робіт було зроблено і по сидільному тягачу, і по тралу, бо техніка була не нова, а, беушна, тому потрібно було дуже багато а, зробити по ній роботи. А, за тиждень ми справилися. За тиждень.
хлопці купуй, куп, купували все це, е, паралельно купували ще колеса, запчастини і так далі. Коли все приїхало сюди, е, вони все ремонтували і ще й паралельно все красили, наводили губи. Там, ну, зараз ми пройдемося, починаючи з кабіни, і закінчимо тралом, а потім ми покажемо, що ми купили для Санька. Не перемикаємось. Ну, зараз ми залізли в кабіну, і нам е, Саньок зараз розкаже, що це у нас за така голова. Саньок?
Хлопці, хлопці та дівчата, дивіться, дуже важним критерієм був пошук надійного, технічно справного автомобіля, який у умовах напередкові або тут, або десь у дорозі, можливо бути, щоб можливо було його швидко та без якихось зусиль дуже важких, швидко починити, відремонтувати. На цю модель усе є, все у наявності, ми ці автомобілі знаємо.
Яка це модель?
Це ми маємо D A F X F дев'яносто п'ятий, другий переход на Євро три. Ці моделі ми дуже добре знаємо. Повністю по ньому пройдено технічне зроблено обслуговування, він повністю перебраний. Тут ми маємо, у салоні маємо спалка для водія. Якщо при потребі можна ще, щоб тут розположилася ще одна людина.
Дуже важливий критерій ще був, щоб цей сидільний, сидільний тягач був з блокіровкою диференціала, бо він може їздити не так е, часто по асфальту, як на ґрунтову дорогу. Тому, е, оскільки техніка важка, ми повинні, щоб у нас на машині була блокіровка. Тут вона є. Е, найпростіша механіка, найпростіші барабанні тормози. Е, по оснащенню все просто. Тут дуже важливо, що тут є в наявності, перевірено та зроблена повна діагностика автономного опалення. Це дуже важливо, бо на вулиці зараз сирость, на вулиці холода наступають, тому опалення це дуже-дуже-дуже важко. Воно тут є і все працює бездоганно. Зробили гарний світ, світло, бо сира дорога і світла завжди мало. Ось, по сидільному тягачу ось так. Ось це ми маємо, собственно, управління автономним опалюванням зі спалки водія. Ну, а так все дуже просто.
Що у нас тут по панельці?
Все дуже просто, все звичайно. Запускається, добрі акумулятори стоять, запускається він з півоберту. Без усіляких питань.
Добре, а зараз ти нам розповіси про сам трак.
Поїхали!
Поїхали. Саньок, ну тепер розповідь нам про трал. Я знаю, що його довжина шістнадцять метрів, і в нього можна погрузити більше, ніж тридцять тонн.
Так.
Які, і в нього ще такі особливості, і потім ти нам розкажеш, що ви з нього зробили.
Дивіться, трал дуже простий, але дуже надійний. Це трал одеського виробництва. Був пофарбований у зелений колір, було зроблено зовнішнє оснащення освітлення. Дуже важливий критерій, щоб він мог розширюватися. На даному тралі це робиться ось таким способом. На одну сторону та на іншу. Стандартний розмір в нас ширина два п'ятдесят п'ять, але з розширювачами ми можемо робити до трьох метрів шістдесят сантиметрів.
Тобто у нас люба війська техніка тепер повністю зайде на цей трал, і ми можемо її вести як з передової, так і на передову.
Дуже, дуже добрий метал, товстий метал, надійний метал, рама у ідеальному стані. Взагалі він тридцятитонна, у нього вантажопідйомність, але фактично при необхідності на ньому можна возити і тридцять п'ять, і сорок тонн.
Добре. Тоді нам ще розкажи, що ви ще робили, ну, по цьому тралу. Я так розумію, він прийшов в не дуже гарному стані.
Все. Він прийшов не у дуже гарному стані, і у зовнішньому негарному стані, і по технічній частині також стан був не дуже. Але у короткий час нам потрібно було усе це зробити. Тому ми зробили. Ходімо до серця цього трала. Він трьохосний.
Спарка, дванадцять коліс загально по тралу. Усі колеса нові, бо ми не маємо права на ошибку, тому колеса усі замінили на нові. Барабанні тормози, вали тормозні <clears throat> були наплавлені та відвезені до токарів. Токарі їх проточили. Тут пневмосистема, усі пневморесори, пневмоподушки інакшому, були замінені на нові, крани, розподільчі крани тормозні, вся електроніка, що потрібно було, усе по ньому зробили.
Слушай, я гадав,
Під, підведені тормоза, перебрані ступиці, перебрані усі подшипники, перемазані, при, при необхідності все, що потрібно було, замінили на нове.
це для мене взагалі новина. Я думав, що трал — це як прицеп, у нього просто металева конструкція і колеса, все. А тут, оказується, тут ще, ще одна машина, можна сказати, бо тут це капець.
От у трала дуже, дуже, дуже багато нюансів. А, з...
Давай покажемо, як воно ще відкидується. От це.
Ну, тут робиться, якщо ми кажемо, ну, в нас зараз машина стоїть на розширювачах, механізм приблизно такий. Виїжджають опорні, опорні труби та відкидаються ці дуже масивні решітки сюди. І трал їде. Тут також висовуються ці труби, кладуться перехідні балки, і техніка із широкою або шиною, або а, гусеницею, вона заїжджає сюди. Ті розширювачі всі повідкидали, і вона поїхала. Тобто три сімдесят, три шістдесят п'ять ми можемо, техніка у нас може заходити. А, це відкидні лапи. Все, все просто, механіка, ніякої гідравліки. Якщо всі...
Тобто одна людина все може зробити.
Одна людина все може зробити без, нарік... без нарікань. А, прицеп зараз опущений на подушках, тому сходинка не опускається. Треба трошки припідняти. Ну, суть ви зрозуміли.
Тут гідравліка є, да? Воно піднімає чи як?
Гідравліки на лапи немає, лапи механічні.
Ні, піднімається чи опускається сама пневмосистема є.
Пневмосистема, звичайно, звичайно, подушки пневматичні є, кран є. Зараз я вам покажу. Ось наш кран.
Ага. Бачимо.
Дивіться.
О,
Уся пневматика перероблена.
все працює, все працює.
Тормоза усі зроблені. Ось так це працює. А тепер, а тепер дивіться лапа.
Це не трал, це якийсь Майбах.
Ще трошки недороблено. Встановимо сюди фонарі задні. Трошки не встигли, нам потрібно ще декілька часів. Оп.
Ну, звичайно, ця так же і ця сторона так же.
Ну, ці відкидуються. Супер, супер. Дякую Саньку за... Де, куди ти втік?
Втік. Показую.
Дякую Саньку за те, що він такий, ну, сказати, обязательний.
Да. Впоралися, впоралися.
Впорались, він настоящий патріот України. Вони постійно допомагають Збройним силам України. Вони зараз і допомагають нашому підрозділу, який стоїть на Бахмутському напрямку. І ця техніка дуже-дуже важлива нам прямо зараз. Їм ще треба пару деньків, вони ще долампічать, фонарі там якісь поставлять. Ще нам треба дозаказати, нам зроблять кріплення з, з ланцюгів.
Е. Цепі, цепі для, для техніки.
Да, щоб кріпити. І будемо вже відправляти. Я думаю, що якісь три-чотири дні і вся оця конструкція, да, все поїде вже на ноль.
Сцепка.
Забирати оттуда понівечену машину, привозити її сюди, її будуть ремонтувати і якмога швидко її доправляти опять у бій.
Тут ремонтувати.
Ну а зараз е- поки що я покажу, як ви бачите, у нас ще стоїть от такий автомобіль. У нас тут є Саньок, у нас рижа борода. Іди сюди.
В кадр. <laughs>
Привіт. До речі, Саньок теж вибирав цю машину. Е, завдання було, було, щоб він був це... Що у нас було?
По, по, повний, повний привід з усіма, з усіма блокировками, рамний автомобіль а, з високим кліренсом та технічно а, якомога жвавіший.
Пов, повний привід, щоб був. І... і... Жвавіше. Ну, ми не будемо робити обзор, це Pajero Sport. Якого року у нас?
дві тисячі сьомий.
дві тисячі сьомий рік. Е, дяка вам, друзі, за, за те, що у нас на трек, на трак вже були гроші насерберовані.
Велика.
Я ще сказав, що трошки не вистачає на автівку, і ви за один день ще докидали, і ми просто раз і купили автівку. Тобто це просто неймовірно. Знаєте, як ви як золота рибка, вам щось попросиш і це збувається. Це дуже-дуже важливо. Ну, я гадаю, що техніка буде працювати, буде трак працювати, все, все буде працювати.
Все, все буде працювати.
Саньок, щось скажи, скажи ж нам, нашим підписникам.
Ну, я теж хочу по... поблагодарити всіх, хто допомагає З С У і Збройним силам. М, Этот самий. Ну і по- перемога буде за нами, що я можу сказати.
Ми, ми непереможні.
Стовідсотково.
Слава Україні!
Країні.
Слава Україні!
Слава З С У! А Путін!
Слава З С У!
Ган.
Гандон!
Гандон!